Доброслав – це давнє слов'янське чоловіче ім'я, яке складається з прикметникової основи «добр» та іменникової основи «слав». За думкою Бубака, в ім'я Доброслав поляки вкладали значення «людина доброї слави» або «славний добротою». Усі згадки імені Доброслав з українських земель припадають на 13-15 століття. Наприклад, в 1233 році згадується боярин Галицький і князь Галицької землі Доброслав Суддич. У 1415 році в Марамороському селі врешті згадується шляхтич на ім'я Грозогорзо, який також записується як Доброслав. Ім'я також пов'язане з українським селом Доброслав у Свидницькому окрузі Словацької Республіки, яке письмово засвідчується вже в 1600 році. Доброслав представлено і в сучасній українській топоніміці, зокрема серед традиційних назв сіл на сході Словаччини. За останні століття ім'я Доброслав українців поступово випало з ужитку, проте зберігається серед української інтелігенції, що відзначає відновлення цього імені в сучасності. Окрім української мови, ім'я Доброслав є також відоме в болгарській, сербській, македонській, хорватській, чеській та польській мовах, схожі на Доброслав імена Доброслава, Дорослав.